Усім привіт! Ми сучасні діти. Ой, як любимо посидіти в телефонах та комп'ютерах. А якщо я скажу, що іноді це навіть корисно робити? Як? Чому? Відповіді на ці запитання і будемо разом шукати. Мене звати Єва Корчева, і ви зі мною. ай ті – цей термін ви, напевно, чули, але що це таке і чому дітям важливо його вивчати? Про це говоримо з СЕО Чернівецького ай ті-кластеру Дмитром Шкільнюком. Вітаю!
Вітаю.
І одразу прохання, давайте уникати складних термінів. ай ті. Що ховається за цим словом? Щось дуже складне?
Насправді, ай ті – це дуже зрозуміла річ. ай ті – це галузь, куди приходять різні, різні бізнеси, різні люди, щоб отримати ре-, інструменти для полегшення виконання їх задач. Наприклад, до нас приходить людина з ресторанного бізнесу, або людина, яка займається авіаперевезеннями, або люди, які займаються медициною, і ми для них розробляємо рішення, які дозволяють їм краще робити їхню роботу.
А з якого віку починати вчити ай ті? Коли не буде зарано?
Насправді, ай ті починати вчити не буває ні зарано, ні запізно. Я знаю одного дядю в Україні, який в шістдесят два роки став програмістом. Я знаю, е, школярів, які в чотирнадцять років вже робили перші задачі для якихось компаній. Насправді, якщо дитина хоче стати класним фахівцем, я би радив би починати з англійської мови, тому що ми спілкуємося зі всім світом, ми спілкуємося з представниками різних культур, тому англійську мову мають знати всі дітки. Також, е, класним початком для ай ті це є математика. Математика – це справжня класна вправа для нашого мозку. І коли людина класно знає математику, їй дуже легко розібратися в самому ай ті. Тому мені, я вважаю, що з першого класу кожна дитина має вчити дуже класну англійську мову і дуже сильну математику.
Але ж часто буває, що батьки змушують, а дитині ця сфера не подобається. Як зацікавити малечу?
Я за те, щоб діти робили те, що вони хочуть. Не треба змушувати когось іти в ай ті. Може, є дитина, яка стане класним лікарем, або класним авіаконструктором, або ще щось. А батьки цей талант можуть потушити в дитині.
Тому я завжди закликаю і раджу, що давати дітям право вибору і давати дітям можливість мріяти і обирати.
Глянемо на цю ситуацію з іншої сторони. Якщо дитина не мріє стати програмістом, тоді для чого їй змалку вчити ай ті?
Насправді ай ті – це інструмент, який потрібний в будь-якій галузі. Навіть якщо дитина ще не визначилась, ким вона хоче стати, я би радив би вивчати основи ай ті як надійного інструмента для вирішення задач з різних галузей. Наприклад, якщо дитина в майбутньому стане власником ресторану, чи лікарем, чи а, авіаконструктором, чи власником готельного бізнесу, знання, потужні знання ай ті-інструментів їй допоможуть в її роботі, повсякденній праці і допоможуть їй вирішити багато задач і уникнути багато помилок.
Коли готувалася до нашої розмови, знайшла таку цитату: «Навчання ай ті – це інвестиції в майбутнє дитини». Погоджуєтеся? Чому?
Насправді так, це класна інвестиція в майбутнє. Чому? Тому що під час навчання ай ті дитина постійно працює з алгоритмами, з різними задачами для пошуку кла-, класних рішень для своїх задач. У дитини проробляється логічний апарат, і в майбутньому, е, де би дитина не працювала, її навики по логіці, по пошуку оптимального рішення, по побудові якихось алгоритмів, по побудові якихось, е, плану дій, це допоможе.
Дякую за бесіду, вона справді була корисною. І так, батьки, чуйте та поважайте вподобання своїх дітей. Це і є секрет міцної родини. До зустрічі!